Весна нарешті набирає обертів. Дні стають довшими, а сонце – теплішим. Та не поспішаймо радіти, попереду ще чимало атмосферних сюрпризів. Давайте подивимось, яка погода чекає на нас п'ятнадцятого квітня. На Київщині температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде переважно вкрите хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Очікується переважно ясне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Небо буде сонячним. У Донецькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів, а вночі буде близько плюс одинадцяти градусів. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясна погода. У Луганській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде сонячним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде переважно ясним з невеликою хмарністю. У Миколаївській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Прогнозується ясне небо без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується безхмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять градусів. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. А поки ми перейдемо до наступної області, не забудьте підтримати наш прогноз лайками. Діліться цією корисною інформацією з друзями та рідними. Нехай і вони будуть готові до примх природи. Ваша підписка допоможе нам і надалі надавати найточніші прогнози по всій Україні. У Чернівецькій області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень і вночі становитиме одинадцять градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується ясна, сонячна погода. У Черкаській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду.
Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. п'ятнадцяте квітня подарує нам тепло майже всюди, хоча над західними областями небо буде більш насупленим. Попри це, чудовий час для весняних справ на свіжому повітрі. Гарного вам дня та настрою, незалежно від хмар за вікном. До зустрічі в наступному відео.